Коли починається вже вивід курчат, вікна розпочинають ось так опотівати.
Бачимо, перший вивівся.
Поки що не будемо рахувати, скільки півників є курочок. Вон ще один трудиться. Дивіться, як по колу гарно собі пробиває шкарлупку. Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. У нас сьогодні вісімнадцята доба інкубації в Теплуша Аква. В двох інкубаторах, до речі, Теплуша Аква інкубується в мене ось тут Ломан Браун. Сьогодні прийшла вже вісімнадцята повна доба, і нам потрібно викласти яйця на коврик. Для цього перевертаємо лотки у горизонтальне положення. Зараз останній раз ми проінкуб... просвітимо дане яйце і вже знатимемо, скільки продовжить іти до нашого виходу. На вісімнадцяту добу інкубації нам потрібно вибрати яйце на вивідний коврик. Яйце все просвітила, тому тут залишилися тільки ті, які, яких зародок повністю розвинений. Викладаю ось так один ряд на лоточок.
Якщо інкубація проходила за хорошим режимом, тобто не було недогріву, не було перегріву, то на вісімнадцяту добу яйце буде виглядати ось так.
О.
Курчатко ще не є в повітряній камері, але практично, практично вже дійшло до верху. Якщо переглянути з гострого кінця, то тут уже нічого не повинно світитися.
Вибираємо лоточки і вже можна викладати яйце тут на коврик поступово.
На вісімнадцяту добу, коли ми виклали все інкубаційне яйце вже на коврик в очікуванні вилуплення, міняємо тут в налаштуваннях. По-перше, вимикаємо автоповорот. В принципі, ми виклали яйце, воно ролі не зіграє, але навіщо буде моторчик працювати? І вологість піднімаємо до шістдесяти п'яти відсотків. Після сигналу, значить, що зафіксувалися всі ваші зміни у налаштуваннях.
Ось такі трудівнички вже повиводилися багато, багато хто наклюнувся. Вихід іде в повному розгарі, тому відкривати кришку інкубатора ще рано. Бачите, навіть хотіла шкарлупка налізти на яйце, але те курчатко, <laughs> яке йшло повз, його зсунуло. Нічого тим яйцям не буде. Ще раз наголошую, відкриватимете часто кришку інкубатора, у вас вивід буде значно-значно менший відсоток, ніж то, що ви терпляче зачекаєте.
Отож, на віконечках утворилася роса з великими краплинками. Це свідчить про те, що вже пора відкривати кришку інкубатора в одному інкубаторі і ось в іншому. Вимикаємо обов'язково з енергомережі.
І так, один інкубатор
Ого, це в нас виводиться Ломан Браун. Ось такі красені, красуні, це півник. Ось і курочка. Оп-оп. І давайте другий інкубатор відкриємо.
Вибірку робимо в спокійному режимі, не халасуємо, не поспішаємо. До речі, є ще таке запитання. О, скільки тут вивелись малят. Чому після того, як ви відкрили кришку інкубатора, потім закри... вибрали курчат, закрили і перестав працювати механізм? Тому що ви кришку перевертаєте ось так, ось цим вентиляційним яйцем догори. Так робити заборонено. Можна в крайньому ось так, а ще краще ось так, як стоїть кришка, просто перекласти її в сторону. Поки що не будемо рахувати, скільки півників є курочок, переселимо їх уже у брудер. Брудер у мене від міні-фермер, і тоді ми вже порахуємо, скільки кого у нас вилупилось. Какуняють прямо мені тут в інкубатор. Ось так виглядає курочка, вона така риженька. А ось так виглядає півник, він біленький, бачите? Оце особливість Ломан Браун. І ми можемо уже відсортувати. Хоп-хоп. Шкірочка сухенька повністю, бачите? Ось так виводяться малята, знімають собі кришечку. Ось така картина, багато яєць ще є наклюнутих. Зайва волога випарувалася, але її тут предостатньо, щоб продовжити виведення курчат і не міняти нічого у налаштування. Яка красива курочка. Яка красива курочка. А? А ось півник. Повернулись до вас попою, а ви думали. Усі яйця, які вивелись, шкарлупка складається ось так, одна в одну, і утворюються такі трубочки. Ось, дивіться. Складається, бачите? Вон ще один трудиться. Дивіться, як по колу гарно. Собі пробиває шкарлупку. А тут ще один. Ну, все, закриваємо. Хай працює. Ну що ж, прийшла пора робити другу вибірку курчат. Бачимо знову по віконечках гарна роса в одному інкубаторі і в другому. Інкубую я в теплуші Аква, нагадую, Ломан Браун. Готові? Хм. Опа!
Видно вам, як потрібно робити вибірку курчат?
Шість яєць залишилося.
А ось тут малятка вже такі повилазили. Вибираємо цих і тоді дивимося далі, що у нас буде.
Сховався, куди ти сховався? Ку-ку! Привіт!
Взагалі, не знаю, мені всі моделі теплуші подобаються, якщо чесно. Це виробник, який вартий уваги, і жодному, жодного дня не пожаліла, що обрала саме цю фірму задля того, щоб проводити інкубації. От про що, про що, а про цю фірму я не пожаліла ні разу. Ну, теплуша Аква — це просто щось з чимось. Ну, це мега крутий ком... комп'ютер, хотіла сказати. Це мега крутий інкубатор. Просто заклали яйце, підливаєте у пляшечку водички і усьо. Далі інкубатор працює самостійно. Оп! І це картина другого інкубатора. Ось така, маслом писана. А ось стільки шпани у нас тут вивелися поки що в коробочці. Обсихають, пізніше перенесу у брудер. Мокріші – це щойно вибраті. Бачите, сухіші вибрані раніше. Накриваю, нехай гріються, вигріваються. Брудер ще не готовий. Підготую брудер, тоді їх переведу. Ну що ж, вивелися останні чотири маляти. І тепер покажу ще вам один з своїх лайфхаків, як я мию інкубатори. Дуже швидко, просто вам сподобається, повірте.
Ну що ж, ось такий результат нашої праці. Розселила всіх курчат порівну по поверхах, розділила півників хлопчиків. Не повірите, або хочете вірте, хочете не вірте. Але кожній секції одинакова кількість курчат. І <laughs> другий прикол. Скільки дівчаток, стільки і хлопчиків. В общем, попарно родилися. Один хлопчик, один дівчинка, один хлопчик, одна дівчинка. Ось такі малята. Дякуємо всім Збройним силам України, що допомагають нам робити наші справи і радіти кожного дня з того, що ми маємо.
Якщо у вас є сумніви, запитання чи просто хочете бути впевненими, що все робите правильно, в першому коментарі я залишила посилання. Тисніть на нього, там усе. І про те, чим кормити курчат, чим поїти і в яких умовах вони повинні зростати.
Переходьте, і нехай ваші курчата ростуть вам здоровими, а ви поруч з ними будете спокійними та щасливими.
Я готова підвести підсумки. Було куплено сто п'ятдесят яєць, шість неопліт, два червоне кільце. Вивелось шістдесят дев'ять курочок, шістдесят дев'ять півників, ітого сто тридцять вісім курчат. І вивід у мене становить дев'яносто три відсотки. Як на мене, це розкішний результат. Хочете навчитися також так інкубувати? Залишаю вам в першому коментарі посилання на щоденник з інкубації. Інкубуйте з задоволенням і отримуйте високі результати. А ще величезне спасибі інкубаторам Теплуша. Саме завдяки їхній роботі ми можемо досягати таких високих показників.
Ну що ж, ловіть мій лайфхак. Швидко, зручно, без бруду і без зайвих нервів, не використовуючи жодних ганчірок, хімікатів та різних дряпалок. Гаряча пара робить усе. І дезінфікує, і миє, інкубатор блистить як новенький. Звичайно, що пластиковий корпус інкубатора тільки полегшує нам цей процес. Але погляньте, робота виконалася дуже швидко, інкубатор блистить як новенький, чистюсінький.
Інкубатори помиті, просушуються. Один, другий. Яйце замовлене, очікуємо нову поставку і будемо знову інкубувати. До речі, знайшла у метро дистильовану водичку. <laughs> У таких пляшечках. Дуже зручно і дешево.
Всіх бажаючих прошу долучитися до мого телеграм-каналу. Залишаю посилання також в першому коментарі. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Бажаю вам вдалих інкубацій, здійснення задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!